Цього тижня міський голова Нетішина Олександр Супрунюк влаштував прес – конференцію для місцевих ЗМІ.
Міліція забрала їх, скажімо, відділок, там справа по субкотик, все інше, і з екологією там я бачив, що займається навіть екорай, дивно, яка, яку треба поважати за рік і за його.
Тема – рік, як Олександр Олексійович очолює міську раду. Слід зазначити, що мер періодично зустрічався із нетішинськими медійниками, інформував про плани, здобутки, проблеми та перспективи міста і його жителів.
Ну, це так, для прикладу. На жаль, з медициною нашою проблеми
Ми, в свою чергу, розповідали про них в телепрограмах. Зараз об'єктивно, подекуди критично оцінюючи діяльність команди, говорить про те, що вдалося зробити, чого ні.
глобально, то за дві тисячі чотирнадцятий рік, за півроку, вдалося погасити борги в сумі сім з половиною мільйонів, які взяті були кредит попередниками у дві тисячі тринадцятому році, де звітувалося про те, що розказувалося, що це якісь там, скажімо, гроші, які з області поступили. Насправді це були взяті просто кредити. Їх змушені були віддавати. А рік пройшов у нас, вийшов на кінець року, ми пройшли досить успішно. Всі виплати практично зробили, погасили всі борги, в тому числі виплатили заробітну плату і премії для бюджетних організацій вдалося виплатити. Далі, єдине ж питання спірне – це один мільйон гривень, майже один мільйон гривень не заплачено за Центр надання адміністративних послуг, тому що, на моє глибоке переконання, там є зловживання.
За словами міського голови, в кадровій політиці керувався принципом професійності. Вдалося за збіглий період налагодити конструктивну співпрацю із областю і, як наслідок, залучити з обласного бюджету п'ять мільйонів гривень на потреби Нетішина. Складний рік роботи, адже в країні йде війна, інвестори не хочуть ризикувати. Окрім цього, нагальними, об'ємними і нелегкими стали питання передачі лікарні на баланс міста та децентралізації.
В цьому році, знаєте, катастрофічна ситуація зараз у нас складається з лікарнею. Заборгованість понад три мільйони. Я особисто звертався зразу, тільки новий губернатор прийшов. От, я кілька разів до нього спеціально по цьому питанню їздив і вдалося наблизити два з половиною мільйона гривень з кінця року на те, щоб погасити зараз заборгованість, хоча б частково зняти цю напругу. І зараз активно працюємо з Міністерством фінансів для того, щоб додатково виділити фінансування на утримання той самої лікарні. Виграли три мільйона гривні, гривень грант, пов'язаний, це Міністерство інфраструктури давало на області певні гроші, і той кращий проєкт, який був, вони на ці гроші, ці гроші виділяли. Наш проєкт по водогону по сільським, по старій частині міста ми виграли завдяки роботі міністерства, нашого фінуправління. Маємо зараз можливість залучити ці три мільйони гривень для будівництва водогону.
Нинішня міська влада, на переконання мера, налагодила нормальні робочі взаємини із бюджетонаповнюючим підприємством міста Хмельницькою АЕС.
Налагоджена співпраця з атомною станцією. Ясно, що атомна станція сама перебуває досить в такому скрутному фінансовому становищі.
Фактично вони позбавлені права розпоряджатися, скажімо, там, фінансами, це, як, скажімо, має НАЕК право, і на рівні Києва це досить важко робиться, але те, що може в компетенції Хмельницької атомної станції керівництво, у нас досить нормальна співпраця, ну, робочі такі відносини, і на сьогоднішній день таких непорозумінь серйозних немає. Є питання спірне відносно передачі комунального господарства водоканалу, це Т П К колишнього. От, е, ну, в даному випадку нас НАЕК заставляє взяти його на міський баланс. Місцевий баланс, ясно, що ми в такому стані, як воно є, взагалі з такими е, зараз е, ну, фінансовим становищем, ми категорично проти того, щоб приймати такий об'єкт зараз на сьогоднішній день. От. Це таке питання є, але це на рівні НАЕКа.
Чи не вперше за історію міста владою виділені кошти на ремонт покрівель десяти будинків за полімерними технологіями. Здійснено капітальні ремонти доріг по вулиці Снігурі, Лісовій, поточні між будинками. Розробляються проекти на ремонти по вулицях Солов'ївській та проспекті Незалежності. Все це вже профінансовано. Три мільйони виділено на освіту, капремонти та закупівля парт. І взагалі мер переконаний, що якби не навалились проблеми із лікарнею, ремонти шкіл можна було профінансувати повністю, аби не збирати кошти з батьків. В планах розвантажити дитсад номер два, перевести дві групи дітей із обмеженими можливостями у дев'ятий, де є басейн, та забрати перші класи із садків. Таким чином розвантажиться і черга в дошкільні заклади. В планах побудувати дитячий садок по вулиці Варшавській, де передбачається розбудова міста. Щодо об'єднання громад.
Практично у нас всі питання основні зняті, є порозуміння із громадами, які об'єднуються. Я скажу, що це досить складно йде по області, у нас якось на диво досить толерантно це все обійшлося. Ми прорахували, що це не буде збитково для міста. От, справа в тому, що у нас будуть вилучення менші, десь порядка біля трьох мільйонів, за рахунок того, що у нас додатково люди будуть, скажімо, ну, кількість людей збільшиться. І друге питання, що скорочуються самі сільські ради як такі. Тобто утримання самих сільських рад – це два мільйони гривень. Плюс у нас три сільських ради із двох, із п'яти, які є прибутковими. Тобто десь біля п'яти мільйонів, шести ми будемо мати додаткових коштів, які ми можемо пустити на розвиток тих самих сіл. І перспектива заключається в тому, що якщо підійти розумно до цього питання, то ми будемо мати вигоду як села, так і саме місто. Тому що ми зможемо і дешеве житло люди можуть отримати, купивши, багато ж людей вже так перебралися по селах, скажімо так. Якщо ми зробимо інфраструктуру, якщо ми збережемо садочки, школи, якщо ми зробимо хороші дороги, скажімо, то Людям буде комфортно жити за десять-п'ятнадцять тих хвилин їзди до, до міста Нетішин.
Якщо розумно підійти до цього питання, переконаний мер, то можна мати переваги і для села, і для міста. В планах за сприяння області розробити проект на будівництво доріг на вулицю Ібілотин, створити в селах Лисича та Дідова Гора такий собі сільгоспринок, пустити туди раз в тиждень безкоштовний автобус для нетішинців. У вільних приміщеннях сіл можна оздоровлювати дітей, пульсару та бойового гопака. Було підняте на прес-конференції і резонансне питання забудови біля Веласа.
На жаль, документи оформлені були ще чотири роки назад. В цьому ро-, не в цьому році, в лютому, по-моєму, в квітні, травні місяці, там надавались там якісь ще додатково їм, виділялася якась додаткова, по-моєму, земля. Знову ж таки, це було до моєї каденції, вони встигли зробити всі документи до того. На жаль, у нас немає важелів впливу на те, щоб, скажімо, якось вплинути на цих забудовників, тому що зараз, на сьогоднішній день, видається вся документація на будівництво, всі дозволи в області, і ми навіть не знаємо, кому що видано. Оце якщо землю ми, землю ми виділили, далі ми ніякого впливу не маємо. Щодо самого, самого вирізання дерев, дозволу міська рада, міськвиконком не надавав. Вони приходили в четвер до нас, коли в нас сесія, це виконком був, дуже намагалися пропихнути це питання, але комісія дійсно виїжджала. Дійсно, вони попросили оцінку зробити, їм оцінку зробили. Але оцінка це не є правом для вирізання. Як би там не було, але якщо громада буде проти, то я сто відсотків буду стояти на стороні громади.
Міський голова підкреслив, дозволу на вирубку дерев не давав, як компроміс для забудовника зведення однопід'їзного будинка. З боку міської влади здійснювалась постійна підтримка воїнів АТО та їх сімей. п'ятнадцять дітей таких родин відправлено на оздоровлення в табори. Щось не вдалося виконати із об'єктивних причин, як то створення інвестиційного центру, не зовсім влаштовує робота Ж К О. Мешканці Нетішина позитивно змогли оцінити якісні перетворення, озеленення міста, зони відпочинку, створення мотузкових парків, парків розваг тощо.
Я чітко розумів, куди я йду. І я прекрасно розумів, що мене чекає. І оці всі речі, які зараз відбуваються, це все прогнозовано. Я думаю, що все-таки команда працює. Ми зараз взяли додатково, що я справлявся сам, практично з одним заступником, при тому, що мені потрібно три було заступники, скажімо так, по штату. А зараз я змушений був взяти ще одного заступника, тому що дуже багато цієї роботи, яка додатково навалилася. І в першу чергу це пов'язано з тим, що саме Шатковський Константин Вацлавович, він був головою сільської ради в Поляні, він сам з Волиці родом, там в Лисичому працював, він саме ці села дуже добре знає. І от саме ця людина для того, щоб ми, скажімо, максимально комфортно попрацювали і, скажімо, щоб продуктивно саме об'єднання цих громад було неформальним, а щоб ми могли вступити зразу, скажімо, серйозно в ту, скажімо, таку кооперацію, яка зараз відбувається.